Друзі, всім привіт! З вами канал Перша Смуга. І сьогодні ми розбираємо наступний білет з теорії правил дорожнього руху. У нас рівно двадцять хвилин, як на іспиті, щоб пройти всі питання без помилок. Але ми з вами не просто клацаємо відповіді, як у додатках, а розбираємо логіку кожного знаку, кожного перехрестя. Хто дивиться без підписки, з вами буду сваритися, тому швиденько тисніть кнопку «Підписатися», можете одразу поставити лайк і переходимо до першого питання. Питання номер один. Що зобов'язаний зробити водій перед виїздом? Перший варіант. Перевірити і забезпечити технічно справний стан і комплектність транспортного засобу, правильність розміщення та кріплення вантажу. Другий варіант. Перевірити наявність насоса, а також буксирувального троса. І третій варіант – усе перелічене вище. А, від себе скажу, що і перший, і другий варіант абсолютно вірні з точки зору безпеки на дорозі. Але якщо у вас, в принципі, нема насоса, то вам нічого перевіряти. А згідно правил дорожнього руху, варіант перший – це правильний варіант. Але я вам раджу возити з собою і насос, і буксирувальний трос. Це вам може знадобитися. Але відповідь на перше питання – перевірити і забезпечити технічно справний стан і комплектність транспортного засобу, правильність розміщення та кріплення вантажу. Так написано в правилах дорожнього руху, і так ми відповідаємо на це питання. Друге питання. Як позначають транспортні засоби, що рухаються в колоні, які супроводжують оперативні транспортні засоби з увімкненими червоним, синім і червоним, зеленим або синім і зеленим проблисковими маячками та спеціальними звуковими сигналами? На кожному транспортному засобі в обов'язковому порядку встановлюється рівень знак колона. Другий варіант. На кожному транспортному засобі вмикається ближнє світло фар. Третій варіант. На кожному транспортному засобі вмикаються денні ходові вогні або ближнє світло фар. І четвертий варіант, перший та другий варіант. Так, що у нас тут? У нас колона, її супроводжують оперативні транспортні засоби. З маячками можуть бути, а можуть бути спеціальними або звуковими сигналами, тобто або комбінація і маячків, і сигналів. Але що головне, що колону супроводжують оперативні транспортні засоби.
Дивіться, в принципі, коли їде колона, на кожному транспортному засобі повинно е, увімкнутися ближнє світло фар. Розпізнавальний знак колони, який ми часто бачимо, якщо нас супроводжують оперативні транспортні засоби, не є обов'язковим. Але він, в принципі, присутній дуже часто, тому що транспортні засоби, які часто їздять у колоні, їх можуть і не супроводжувати оперативні транспортні засоби. Сьогодні, да, вони їдуть в колоні, яку супроводжують оперативні транспортні засоби, завтра не супроводжують, а табличку знімати, ставити водій так часто не хоче. Тому він, в принципі, знак цей колона залишає. Це не порушення, але тут в питанні е, саме запитують, е, що є обов'язковим. Так ось, коли е, колону супроводжують оперативні транспортні засоби, тільки обов'язкове ближнє світло фар, а коли не супроводжують оперативні транспортні засоби, то і ближнє світло фар, і знак колони. Тож в цьому випадку відповідаємо а, номер два. Тільки ближнє світло фар. Третє питання. Зображений дорожній знак забороняє рух. Бачимо тут а, знак забороняючий, а, намальован, а, намальован автомобіль і за ним такий вогонь. Це а, значить, що цей автомобіль перевозить вибухові та легкозаймисті вантажі. І цей знак забороняє проїзд таким автомобілям. Тож правильний варіант чотири. Цей знак забороняє рух транспортних засобів, що перевозять вибухові та легкозаймисті вантажі. Питання номер чотири. Чи дозволяє вам дана дорожня розмітка виконати обгін? Бачимо е, розмітку у нас, е, суцільна лінія, і з іншого боку у нас переривчаста лінія, але з нашого боку вона суцільна. Тому що це значить? Що це означає? Що обгоняти транспортний засіб, який у нас їде попереду, це трактор, навіть якщо швидкість трактора менше, ніж тридцять кілометрів за годину, заборонено. Тобто забороняється дорожня розмітка нам виконати обгін.
П'яте питання. У яких випадках дозволене подавання звукового сигналу? Перше. Для привертання уваги водія під час обгону транспортного засобу на дорогах поза населеними пунктами. Так, поза населеними пунктами звуковий сигнал дозволено під час обгону, щоб привернути увагу водія, якого ми обгоняємо. Другий варіант. У випадку, коли без цього неможливо запобігти дорожньо-транспортній пригоді. Теж вірний варіант. Третє. Для привертання уваги водія під час обгону транспортного засобу на дорогах у населених пунктах. А ось на дорогах у населених пунктах у нас заборонено подавати звуковий сигнал для привернення уваги. Для привертання уваги. А що у нас дозволено? Можна помігати фарами, щоб привернути увагу водія під час обгону. Але звуковий сигнал подавати заборонено. Тому у нас перші два варіанти є правильними, і у нас вони входять в п'яту відповідь. Тож вибираємо п'ятий варіант. Шосте питання. Ви керуєте автомобілем і під час руху вирішили перестроїтися ліворуч. Виконуючи такий маневр, ви повинні: перше. Вімкнути лівий показчик повороту. Другий варіант. Подивитися в ліве дзеркало заднього виду і переконатися, що це буде безпечно і не створить перешкод або небезпеки іншим учасникам руху, контролюючи сліпу зону автомобіля. Теж, я думаю, з цим сперечатися ніхто не буде. Правильно. Третє. Дати дорогу транспортним засобам, що рухаються в попутному е, напрямку по тій смузі, на яку ви маєте намір перестроїтися. Ну, я думаю, це теж все правильно. А, тож у нас три перші варіанти вірні, і вони входять в четверту відповідь. Вибираємо номер чотири. Питання номер сім. Безпечна швидкість руху – це виключно встановлене обмеження швидкості. Звісно ж, ні. В залежності від погодних умов, від інших умов на дорозі, від дорожньої обстановки, ви повинні регулювати свою швидкість. І безпечна швидкість руху, навіть якщо вам дозволено, наприклад, їхати дев'яносто кілометрів за годину, але іде сніг, то, звісно ж, безпечна швидкість руху – це, наприклад, буде у вас сорок кілометрів за годину. Тобто безпечна швидкість і дозволена швидкість – це різні речі. Тому відповідаємо ні.
Восьме запитання. Кому з водіїв дозволено поставити свій транспортний засіб на лівому боці дороги після проїзду цих дорожніх знаків? Бачимо, що зелений автомобіль в'їжджає в населений пункт, а синій автомобіль у нас виїжджає з населеного пункту. В населеному пункті у нас можна ставити транспортний засіб на лівому боці дороги, а за населеним пунктом не можна. Тому зелений автомобіль, коли проїде знак, він може поставити свій транспортний засіб на лівому боці, а синій не може. Тобто дозволено водієві зеленого автомобіля. Дев'яте питання. Яка черговість проїзду транспортних засобів на даному перехресті? Бачимо, що у нас нерегульований, нерегульоване перехрестя, тому у нас діє правило перешкоди справа. І ми є перешкодою справа для сірого автомобіля. Тому ми їдемо першими. Десяте питання. В якій послідовності слід надавати допомогу постраждалому? Перше – це зупинка масивної кровотечі. Запам'ятайте раз і назавжди, що якщо є масивна кровотеча, це е, найнебезпечніша травма. І потрібно е, зразу зупиняти масивну кровотечу, а потім все інше. У всіх питаннях е, подібним вибираємо е, відповідь, в якій на першому місці стоїть зупинка масивної кровотечі. Запам'ятаємо. Варіант один. Одинадцяте питання. В якому місці дороги для автомобілів дозволена зупинка транспортних засобів? А, у нас на дорозі для автомобілів а, можна ставити свій транспортний засіб тільки в спеціально відведених місцях. Тобто не на узбіччі, перший варіант невірний. А, другий варіант – місце відпочинку. Так. Третій варіант – місце для стоянки так. Тобто правильний варіант – це номер чотири, куди входять другий та третій варіанти. Дванадцяте питання. У якому випадку дозволяється буксирування двох і більше транспортних засобів? В загальному випадку, згідно правил дорожнього руху, можна буксирувати тільки один транспортний засіб. І тільки за погодженням з уповноваженим підрозділом Національної поліції можна а, буксирувати два та більше транспортних засобів. Бо там треба а, додаткові заходи Тому тільки за погодженням з поліцією. Четвертий варіант. Тринадцяте питання. Основні ознаки відкритого перелому кінцівки. Як відрізнити відкритий перелом від закритого? Коли відкритий перелом, там є кровотеча і рана у місці перелому. Коли перелом закритий, там просто є неприродне положення руки, біль, гематома. Тож вибираємо варіант номер один. Наявність рани у місці перелому, кровотеча з рани, наявність уламків кістки в рані. Чотирнадцяте питання. За які правопорушення вас може бути позбавлено права керування транспортним засобом? За керування транспортним засобом в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. Однозначно можна е, залишитися без, е, без е, правом керування транспортним засобом. Друге. За в'їзд на залізничний переїзд у випадках, коли рух через переїзд заборонений. Е, так, за це теж можна залишитися без свого посвідчення. Третій варіант. За порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, вантажу, автомобільних доріг, вулиць, залізничних переїздів, дорожніх споруд чи іншого майна. За це правопорушення теж можна залишитися без свого посвідчення. Але в цьому випадку дійсно там треба дивитись на масштаб дорожньо-транспортної пригоди. І четверта відповідь у нас за керування транспортним засобом, незареєстрованим або не перереєстрованим в установленому порядку. Ну, за це правопорушення у нас а, можна тільки заплатити великий штраф. А позбавити права керування транспортним засобом за це а, не можуть. Тож, у нас перші три варіанти є правильними, і ми вибираємо відповідь п'ять, коли куди входять один, два і три. П'ятнадцяте запитання. Дія дорожнього знака поширюється на. Ну, ви бачите, що на знаку намальований мопед, тож він точно поширюється на мопеди. Але мопеди у нас є у всіх відповідях. Що дуже схоже ще на мопед? Так, це велосипед з підвісним двигуном. Тож, ми вибираємо варіант номер чотири. Я думаю, що на мотоцикл це точно не схоже.
Для мотоцикла є у нас окремий знак. Тому вибираємо а, варіант номер чотири – мопеди і велосипеди з підвісними двигунами. шістнадцяте запитання. Чи змінюється поле зору водія при збільшенні швидкості руху? А, звісно ж, а, при збільшенні швидкості руху у нас поле зору а, звужується. Тому ми а, при цьому менше бачимо а, того, що нас оточує. Варіант номер один. Звужується. сімнадцяте запитання. Чи може дорога мати декілька проїзних частин? Так, може, ні, не може. У нас це питання перевіряє наші знання терміна проїзна частина, де сказано, що це елемент дороги, призначений для руху нерейкових транспортних засобів. Дорога може мати декілька проїзних частин, межами яких є розділювальні смуги. Тож відповідь правильна номер один. вісімнадцяте питання. Як ви повинні вчинити, якщо у вас під час руху відмовив спідометр? Відмова спідометра – це така поломка, яка нам не забороняє подальший рух. Але рух е, до станції техобслуговування, щоб е, там е, відремонтували наш спідометр. Тому ми повинні спробувати усунути несправність на місці. Якщо це неможливо, то слідувати до місця стоянки або ремонту, вімкнувши аварійну світлову сигналізацію або встановивши ззаду на транспортному засобі знак аварійної зупинки. Правильна відповідь номер три. Дев'ятнадцяте питання. Водій вантажного автомобіля, не враховуючи дорожньої обстановки, почав рух. Ви повинні. Бачимо у нас е, тут е, картинку. Ми їдемо, і тут у нас, не знаю, це у нас перехрестя, чи може там е, з автозаправочної станції виїжджає ця вантажівка, але він почав рух. Я думаю, що ніхто з нас е, не буде рухатися прямо на нього, тому що в цій битві ми точно програємо. Тож, що ми повинні робити? Ми повинні зменшити швидкість або зупинитися. Дай дорогу дураку. Третя відповідь. І останнє питання. Чому швидкість водіїв-початківців має бути нижчою, ніж в інших водіїв?
Дійсно, чому? Чому це нас так обмежують? Давайте почитаємо варіанти. Перше. Час реакції у таких водіїв початківців, початківців більше. Звісно ж, у нас, якщо ми тільки отримали посвідчення водія, то час реакції у нас більше, ніж у досвідчених водіїв. Друге. Здатність повноцінно орієнтуватися у дорожній обстановці приходить після багаторазових повторень та аналізу прийнятих рішень та дій. Теж, в принципі, я думаю, що ніхто з цим сперечатися не буде. Тому відповідаємо один та два і отримуємо е, привітання з тим, що ми з вами склали іспит. Всім дякую за увагу. Ми досягли своєї мети, це е, кількість помилок нуль, і ми стали ще ближче до успішної та легкої здачі теоретичного іспиту з правил дорожнього руху. Не забувайте підписатися, поставити лайки і до нових зустрічей!